Доброго ранку, доброго дня! Я вас вітаю, дітвора. Дітки, я вам приготувала дуже цікаві загадки. Спробуйте їх відгадати. Ніжки чотири має, а шапка лиш одна. Потрібен, коли сідає, обідати сім'я. Відгадали? Так, це стіл. Тут і вішалки, і полиці, немов в будинку поверхи. Штани, кофтинки та футболки, все в порядку тут лежить. Звичайно, це шафа. Односпальне чи двоспальне, прямокутне чи овальне. Ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо. Молодці. Правильно, це ліжко. Як ми можемо назвати ці речі одним словом? Звичайно, так, це меблі. Які меблі ви ще знаєте? Назвіть їх. Диван, крісло, комод, письмовий стіл, ліжко, стіл, шафа, тумбочка та багато інших меблів є. Меблі нам потрібні для зручності в побуті. Навколо нас багато різних меблів. Ось, щоб присісти, відпочити, нам потрібне крісло або стілець чи табурет. Легти спати можна на ліжко або диван. Пообідати можна за столом. Покласти одяг можна куди? В шафу. Робити уроки можна за письмовим столом. А книги покласти можна на книжну полицю. Дітки, погляньте, меблі бувають різні. Є меблі для кухні, для вітальні, а також меблі для спальні. А зараз пограємо в гру «Підбери меблі». Спочатку будемо підбирати меблі для кухні. Що нам потрібно? Шафа для посуду, стіл, холодильник, стілець.
А які меблі є у спальні? Звичайно, ліжко, шафа, стіл, комод. І давайте розглянемо, які меблі є у вітальні. Диван, крісло, стіл. На нього ще кажуть журнальний столик та різні полиці. А де ж беруться меблі? Як ви гадаєте? Меблі виготовляють на меблевій фабриці, де працює багато людей. З меблевої фабрики доставляють меблі у магазини, де люди їх потім купують. Меблі виготовляють з різних матеріалів. Ось погляньте. Стілець із пластмаси. Який? Пластмасовий. Шафа зроблена з дерева. Шафа яка? Дерев'яна. А ось цей стілець зробили з металу. То який стілець? Металевий. Стіл зроблений із скла. Стіл який? Скляний. Диван із шкіри. Який шкіряний. З меблями, з меблями в оселі дуже затишно та зручно. Та щоб вони довше прослужили, потрібно за ними доглядати. Як ви гадаєте, стрибати на дивані та кріслі можна? Звичайно, ні, бо вони можуть зламатися. А малювати, царапати на меблі можна? Також не можна, тому що ми меблі з зуб не можна цього робити. А як потрібно доглядати за меблями? Витирати пил, мити, чистити меблі, щоб вони були завжди чистими. І тоді вони прослужать нам дуже довго. Дівчата, а ви любите грати в ляльки? І, напевно, у вас є ляльковий будиночок з ляльковими меблями. Давайте порівняємо меблі справжні з ляльковими. Ось перед вами звичайний стіл. А ляльковий стіл який?
Як ми про нього скажемо? Столик. Ось він, маленький столик. Це ліжко, а лялькове маленьке ліжечко. Стул, а ляльковий стілець. Ось звичайна шафа. А як ми скажемо про лялькову меблі? Шафочка, маленька шафочка. А це крісло, а лялькове кріселко. Сьогодні ми з вами розглядали та побачили багато різних меблів, для чого вони нам потрібні. І я вам пропоную домашнє завдання намалювати свою кімнату, які меблі в неї розташовані. Дякую за увагу. До побачення!